Павло і Силуан і Тимофій до Солунської церкви в нашім Бозі, Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимось вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви. Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї. Вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає доброї новини спасіння Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибіль від лиця Господнього та від слави потуги Його, як Він прийде того дня прославитися у своїх святих і стати дивним у всіх віруючих. Бо свідчення наше знайшло віру між вами. За це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю, добрості і діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого, Спасителя Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа.